Ані грип, ані застуда вкупі із ревматизмом та іншими болячками вже давно не лякають шістдесятирічного мешканця Ніжина. Уникати численних недуг чоловікові допомагає незвичний метод. В ряди годи він спить у бджолиному вулику. Рецепти здоров'я від бувалого пасічника в нашому наступному сюжеті.
Кілька років тому пасічника Петра підстеріг підступний інфаркт. Як оклигав, вживав пігулки для зниження тиску. Аж доки у старому журналі не вичитав народної поради – звернутися по допомогу до бджіл.
І от я день знаходився з вулика, кусали пчолки, дихав і менше пігулок сприймав. Прийшла ідея потім поставити якийсь домик. Спочатку було напроти пленочка, там колки, все це так дивувалося. Це не зразу дійшла ця ідея. І коли у восьмому році вже цей був временний домик збудований, я отримав лікувальний ефект. Я перестав менше споживати пігулок від давлення тиску, і тиск стабілізувався.
Свій міні-санаторій пасічник назвав бджолиною лазнею. Схема лікування проста. Внизу житло для бджіл, закрите дерев'яними дошками з невеликими отворами. Вгорі звичайне ліжко.
Це людина так лягає і через простиньку, як ви бачите, там тільки простинь, більш нема нічого, і отвори, і вона отримує тепло. От он.
А знизу що там?
Знизу пчоли, під низом там вон, вон от, от отвори, вони, значить, пчолки працюють. А тут прогрівається весь стан позвонка людини, на весь ріст. От проходить два метри це сооруження, і от людина все прогрівається. І робиться вібромасаж. Пчолки гудуть, масажирують.
Нині до пасічника Петра іде і старе, й мале. Його смугасті медики залюбки лікують ревматизм, гіпертонію та застуду.
Треба туди лягати. Е, Ну, якщо ляжеш туди, м, хочеться спати, або можна ще там дихати.
Було якесь таке відчуття, якась така вібрація легенька. Л- Аромат такий, ну його ледве можна було спіймати, цей аромат, дуже приємний. І, мабуть, якась іще енергетика така. Хоч це і пчоли, але енергія в них теж є.
А ще тут є екстремальне лікування. Зі слів пасічника, правильного бджолиного укусу не замінить жодне знеболювальне.
Значить, треба е, чоловіка знати анатомію хребта і там і зразу дати одну пробну пчолочку від алергії, як людина дивиться на пчолу, як вона сприймає цю яд, а потім починати з двох, ну і скільки там вона, з двох і більше пчолок. До десяти, потім назад. Це за один раз. І треба знаходити больові міста, де є не тільки на позвонок, а на всі больові міста, де знаходиться у чоловіка заболівання, можна ставити ці пчолки.
Методику пасічника Балаша свідок обговорював із медичними фахівцями. Усі бджолині процедури тут радять проводити лише після індивідуальної консультації з лікарем. А до укусів комах ставлення скептичне. Навіть коли в людини немає алергії на укуси бджіл, її може спіткати інша неприємність – анафілактоїдні реакції.
Это внезапная э, покраснение кожных покровов, нарушение дыхания, снижение артериального давления. В общем, шоковая ситуация, которая э, может закончиться э, летальным исходом. Э, Чем больше насекомых э, укусит человека одновременно, тем больше в организм поступает этих активных веществ, тем больше шансов, что такая реакция возникнет.
Тож завжди лікуйтеся правильно і бережіть себе. Андрій Герко, Ірина Винокурова, Святослав Мелешкін, Н Т Н.